Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Сьогодні вночі було трохи шумно, але Господь зберіг нашу місцевість. І ми прокинулися, ми прокинулися живі, неушкоджені, наші домівки цілі. І ми кажемо Господу: слава, слава тобі, повіки слава. Море сьогодні знову бушує, забрав тут майже весь берег у воді. Я тут сіла ще трохи вище на камені, і вітряно, дуже вітряно. Тож вибачайте, якщо вітер перебиває мої, мою мову, адже це море, от воно розбушувалося. І навіть деякі бризки, каплі від от краплини, від, отой, від деяких хвиль досягають мене. Але то нічого страшного, на вулиці тепло, тепло. І оці краплинки, це, як знаєте, як е, ранішній душ, ранішній дощ. Алілуя, слава Богу! Вчора слухала таке невели, невеличке висловлювання. Одно, одній людині сказали: уяви собі, ти вранці прокинувся, і я дав тобі там мільйон доларів. Він каже: о, я був би дуже щасливий, я би був тобі вдячний. Він каже: ну, дуже добре. А уяви собі, що я тобі даю е, оцей мільйон доларів, але ти знаєш, що ти завтра не прокинешся. Чи будеш ти дуже вдячний за отой мільйон доларів? І людина, знаєте, вона не думала довго, не розмірковувала, о, все рівно, я би там, там дітям і ще комусь. Він сказав: та ні, якщо я не прокинувся вранці, то навіщо мені той мільйон доларів? І тоді людина, яка пропонувала гроші, казала: то що ж важливіше, гроші чи життя? І, звичайно, життя, життя. Тому, прокинувшись рано вранці, ми кажемо: Господи, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за те, що ми прокинулися, що ми маємо оцю красу Твого творіння, море оце бурхливе, сонце, яке всходить над цією землею. Ми хочемо бути Тобі вдячні, незважаючи на труднощі, незважаючи на те, що іще оці хвилі і немає ніякої тої спокійної води, а море щось розбушувалося не на шутку і бурлить, і бурлить уже декілька днів. Але ми знаємо, це мине, обов'язково мине. І я приїду якоїсь, якогось ранку, а воно буде штиль, спокій, гладь і Божа благодать. Буде і таке, але поки що оця Долина тіні, оці бурхливі води. Але ми не будемо боятися, ми будемо рухатися уперед разом з нашим Господом. Алілуя! За кожен день віддати славу треба, бо джерелом життя є лише він один. Великий Бог, Творець землі й неба, завжди чекає, лиш до нього ти прийди. Чекає він тебе і доньку, й сина, а ти блукаєш десь у темряві та злі. Шукає він, чекає він, бо ти його дитина, бо він створив тебе, дав владу на землі. Давайте візьмемось за руки і помолімося Христу, щоб наші діти, наші внуки пізнали істину просту. Нехай зростають вони духом води мій святим, та бережи їх від спокус, Ісус. Та бережи їх від спокус, Ісус. Нехай цвітуть сади на Україні, та всіх наповнить джерела жива вода. Дай нам, Господь, Твої благословіння, хай Дух Святий наповнить радістю серця. Давайте візьмемось за руки і помолімося Христу, щоб наші діти, наші внуки пізнали істину просту. Нехай зростають вони духом води мій святим, та бережи їх від спокус, Ісус. Та бережи їх від спокус, Ісус. Алілуя! Як добре, коли наші діти пізнають істину, пізнають радісну звістку про Ісуса Христа, хто Він такий є, що Він Спаситель, що Він Творець. Як добре, коли наші діти змалку, зранку йдуть шляхом життя, йдуть шляхом життя, пізнаючи істину. Як добре, коли наші діти по Слову Божому, знаєте, яке є, е, настав юношу, настав юнака, але ми можемо сказати і дитину при початку його шляху.
І він не уклониться, і він не піде ні направо, ні наліво, а буде йти за Ісусом Христом, поки і навіть коли зістариться. Алілуя! Слава Богу! Я дуже вдячна Господу, що я можу служити діткам, що я можу служити діткам і розповідати їм про Ісуса Христа. І хоча, можливо, я не бачу от тих плодів, тому що от я тільки сію в їхні серця, а вони виростають, виростають, виростають. Але я вірю, що кожна дитина, яка слухала, чула оце Слово Боже, яке проповідувала я їм, воно дасть плід. І оте Слово Боже, воно проросте пагінцем і дасть оті колоски, колоски спасіння, плоди спасіння, плоди каяття. Все це буде в їхньому житті. І я в це вірю. Я дуже вдячна Господу за оцю привілегію служити дітям в звичайній школі і проводити урок християнської етики. Чи всі батьки погоджуються? Ні, не всі. Бувають якісь камні перепонів. Але, слава Богу, у мене оці роздори в класі проходили якось так легко. У мене є колега, сестричка в Христі, вона також проводить оці уроки. І в неї був такий е, на днях, е, ну, неприємний випадок, тому що, сказавши батькам, що в них також буде урок християнської етики, одна матуся збунтувала. І збунтувала отак не на шутку. І йому, і її потріпала там нерви, хоча вона була дуже толерантною. Вона сказала, що на цей урок можна ходити тільки за бажанням. Хто не хоче, будь ласка, урок останній. Ви просто забираєте дитину на одну, на один урок раніше. Все, все, проблема вирішена. Але матуся не зупинилася на цьому. Вона забрала дитину із школи і перевела в іншу школу. І хочеться на цей випадок сказати ще, дитина була така не дуже слухняна, тому оте зло, отой бунт для моєї сестрички в Христі Бог перетворив в добро. А що ж стосовно дитини і її матері? Можна сказати, не захотіли благословіння, благословіння від них удалилося. І хоч вони самі пішли зі школи, але ж вони залишилися без отого благословіння. Вчора на уроці християнської етики ми читали дуже класний, дуже класне оповідання, і я хочу вам його розповісти. В одному селі до одного села завітав цар. І я дітям казала, уявляєте, завітав цар. Уявляєте, зараз до нас в клас зайде Зеленський. Ну, він, звичайно, ходить там по якимось школам. Але, ну, це було б таке, вау, це ж треба, Зеленський і до нас у клас. Мало того, що в школу, а ще до нас у клас.
Тож був цар в якоїсь країні, і він вирішив поїздити по школам і послухати, чого навчають дітей в його царстві. І от, зайшовши в один клас на один урок, цар сказав дітям: ви не звертайте на мене увагу, а читайте те, що ви читали, продовжуйте читати. І дитина продовжувала читати, що е, у всьому світі, весь світ можна поділити на три царства. На царство рослин, на царство тварин і на царство мінералів. Цар сказав: зупинись, моя люба дитина, я хочу перевірити, наскільки ви розумієте, що належить або хто належить до якого царства. На руці у царя був перстень із коштовним діамантом, <clears throat> символ, символ влади, до речі. І він підняв оцей свій перстень і сказав: ось у мене дорогоцінний камінь, до якого царства належить оцей дорогоцінний камінь? І діти сказали: ну, до царства мінералів. Дуже добре, погодився цар. А на підвіконні сидить горобчик, до якого царства належить горобчик? І учні сказали: до царства тварин. Дуже добре, погодився цар. А до якого царства належать дерева, які отам за вікном? До царства рослин, сказали діти. І цар теж кивнув, він теж погодився. А потім подивився на дітей і з посмішкою сказав: а до якого царства відношуся я? А до якого царства відношуся я? І хтось із дітей почав говорити до царства Т, а потім замкнувся. Якось, ну, не дуже було приємно дитині говорити, що цар відноситься до царства тварин. Ну, якось як це було недоречно, ну, некрасиво, навіть якось це, ну, засмутило би і, і принизило достоинство царя порівняти його із царством тварин. Ну, якщо ми вивчаємо, якщо це була біологія, то, можливо, да, і ми погодились. Але, але цар, е, е, ніхто із дітей не наважився сказати, що цар відноситься до царства тварин. А потім через деяк, через декілька хвилин отого мовчання один хлопчик підняв руку, і цар запитав: кажи сміливо, дитино, до якого царства відношуся я? І дитина сказала: ви, царю, відноситесь до Божого царства. Ви, царю, відноситесь до Божого царства. І цар посміхнувся, обійняв дитинку і сказав: молодець, молодець, ти дав правильну відповідь. Я відношуся до Божого царства.
Ми, люди, живучи на цій землі, інколи забуваємо, до якого царства ми відносимося. Інколи, а буває не інколи, а дуже часто люди відносять себе до отого тваринного царства. А ще коли вкладають в свої вуста оті слова, оті е, слова, е, належність того чи іншого класу тварин, і говорять оці слова на своїх рідних, на своїх близьких, на своїх дітей. Ви зрозуміли, про які слова я кажу, нагадуючи отим людям або посилаючи їх у те царство тварин, забуваючи, що ми творіння Боже, забуваючи про те, що ми люди, ми люди, ми належимо до Божого царства, до Божого царства. Ми належимо до Божого царства. І коли ти нагадуєш собі, що я донька всемогутнього Бога, я не належу до тваринного царства, я належу до Божого царства. Ти, розуміючи це, нагадуючи собі це, ти думаєш, а як веде себе дитина, людина у Божому царстві? Ти починаєш вивчати оті закони Божого царства. Для чого? Для того, щоб жити так, як Боже дитя, як Боже дитя. Коли була іще, коли були ще царі в нашій країні, в нашій місцевості, то люди, які належали до царської родини, вони вели себе достойно, вони себе вели знатно, вони одягалися красиво, вони вели себе, вели себе культурно, вони навчалися, навчалися, вони прагнули бути розумними, тому що вони знали, ми належимо до Божого царства. Знаєте, зараз наші діти теж мають велику привілегію навчатися, безкоштовно навчатися. І хтось скаже, о, ти зна-, ти що не знаєш, скільки в школі поборів? Ну, я знаю, але послухайте, це все рівно непорівняна сума з тією, яку витрачає людина на алкоголь, на е, куріння, на якісь забаганки тілесні. Ви покладіть на чашу терезів те, що витрачають люди на оці всі забаганки, які зовсім не по Слову Божому, і на навчання дитини. І я знаю, що ота чаша забаганок буде набагато, набагато нижча, ніж ота чаша, де гроші витрачаються на навчання дитини. Я знаю, що так буде, що та чаша буде Внизу, е, якщо ми на оту чашу поставимо час, яку ми, який ми витрачаємо, сидячи в телефоні, і на час, який ми проводимо з дітьми, коли ми з ними спілкуємося, навчаємося з ними, ми не звикли це робити. А в Божому царстві це потрібно робити. Треба навчатися, треба змінюватися. Господь каже, давнє все пройшло, тепер все нове. Нам потрібно прагнути бути на справжніми, справжніми людьми Божого царства і не посилати ні дітей, ні рідних, не себе в те, в те царство тварин, в те царство тварин. В Слові Божому написано дуже багато про Царство Боже. В Євангелії нагадують, і в Євангелії, і в Євангелії, в кожному Євангелії ми, ми зустрічаємо, що таке Царство Боже. Але я хочу прочитати декілька рядків із, пер, з першого послання Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Нагада, нагадавши нам, кожному з нас, хто ми є. А ви рід обраний, царське священство, народ, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто нас покликав із темряви до дивного його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер помилувані. Ось декілька віршів, всього два вірша, але вони нам показують отой дороговказ, який ми повинні, отой шлях, оті двері, в які ми повинні зайти, щоб із отієї темряви увійти в світло, щоб із царства тварин перейти в Царство Боже, Царство Боже, алілуя, слава Богу! І шлях переходу із царства тварин в Царство Боже один – Ісус Христос. Ісус Христос. Ми були не помилувані, ми блукали в тій темряві, але побачили ото світло, але почули оту істину, що Ісус Христос Спаситель наш. І ми, почувши ту істину, не відмахнулися, а прийняли її, сказавши: Ісус Христос, я грішна людина, придбавши оті чесноти, відклавши оту всю темряву, ми увійшли в Царство Боже. Ми увійшли, увійшли дітьми Божими, увійшли помилуваними, увійшли. А тепер, коли ми увійшли в це Царство Боже, увійшли і, нагадуючи собі кожного дня, Я дитина Царства Божого, я Боже творіння, я покликана, я покликаний, я тепер дитина Всемогутнього Господа. Нагадуючи собі, до чого, до якого царства я належу, я починаю думати по-іншому, я починаю діяти по-іншому, я починаю вчитися жити в цьому царстві. Скільки я буду вчитися? Доки я буду на цій землі. Кожного дня у мене будуть якісь випробування, кожного дня будуть такі е, хвилини, години, де у мене буде вибір поступити як дитина Божа, як та, яка належить Божому царствові, чи поступити так, як тварина, і е, та, яка не належить Божому царствові. Кожний день у мене буде цей вибір, кожний день буде цей вибір у вас. Дай Боже, щоб ми обирали світло. Дай Боже, щоб ми годували свого отого внутрішнього чоловічика світлом, світлом, Божим Словом, тим, що нам пропонує Боже Царство. І годуючись, е, е, приймаючи оте все з Божого Царства, ми будемо все світлішими і світлішими з кожним днем. Ми будемо більше і більше схожі на дітей Божих. Але це наш вибір, чим годувати себе і до якого царства хочемо належати ми. Якщо до Божого, то обираємо путь з Ісусом Христом і йдемо, не сумніваючись в Його милості. Отаке перше оповідання. А ще скільки оповідань буде в нас на протязі року. І я вдячна Господу за кожне оповідання, за отакі е, прості приклади, які дитина уже з, ран, з раннього віку може почути і замислитись, до якого царству хоче належати вона. Але якщо дитині не розповідати про Ісуса Христа, то у неї не буде вибора, у неї буде тільки царство тварин, на превеликий жаль. Тож обираємо, обираємо говорити дітям, знаєте, отак в простоті, не кажучи їм, ти грішник, оте знову, оте і те зробив, нагадуючи їм, з якого царства вон, їм потрібно вийти. Не потрібно. Їм потрібно нагадувати, що вони є діти всемогутнього Господа, і вони належать до Царства Божого, до Царства Божого. Їм треба нагадувати, хто вони є, хто вони є в Ісусі Христі. І тоді не пройде багато часу, і ми побачимо приємні зміни у наших дітях і у самих себе. Алілуя! Слава Богу! Будьте збережені Господом! Хай Його рука буде завжди над вами, а ваша рука буде завжди в Його руках. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.